Hello, народ, давайте я вам нагадаю, яка компанія стала головним конкурентом Xiaomi, Redmi, Poco і всі ці піздобраті. Realme. І зробила вона це кілька років тому і продовжує це робити навіть сьогодні. Нещодавно Xiaomi в Китаї показала нову чотирнадцяту серію смартфонів Redmi, і з нею буде змагатися цього року тринадцята серія від компанії Realme. І у мене на столі зараз знаходиться їх два рядових смартфони. Realme тринадцять і realme тринадцять плюс. Там ще є тринадцять Pro і тринадцять Pro Plus, однак ми вже ознайомились з ними там близько місяця тому. Ці новинки позиціонуються як пристрої для народу. І в рамках цього відео я пропоную розібратися, наскільки це правда. Влаштовуйтесь в затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Приїхали вони до мене у фірмових упаковках. Давайте дивитись, що поклало всередину, е, окрім самих смартфонів. Обидва апарати отримали фірмові силіконові чохли, голки, ю ес бі сі на ю ес бі ей кабелі, блоки живлення потужністю сорок п'ять ват у випадку з realme тринадцять і вісімдесят ват у випадку з realme тринадцять плюс. Ну і захисні плівки вже наклеєні на екрани смартфонів. В цілому нічого нового я не побачив, але нехай вже краще буде так, ніж як у багатьох конкурентів, які перестали класти блоки живлення в комплект. Зовні смартфони не так, щоб дуже сильно відрізнялися від своїх попередників. Обидва вони отримали так звані шайби. Проте версія тринадцять плюс за габаритами трохи менша за звичайний тринадцятий Realme, що, як на мене, не дуже логічно. Чому тоді він тринадцять плюс? Можете поділитися своїми думками з цього приводу в коментарях. А я вам поки що розповім, як ці смартфони лежать у долоні. В цілому ця модель тринадцять плюс мені подобається. Вона легка, невеличка. Так, вказівний палець інколи налазить на шайбу, але, в принципі, пристосуватися можна. Корпус смартфону повністю виконаний з пластику. Також сюди завезли міні-джек, що не зовсім типово для смартфонів дві тисячі двадцять четвертого року. Тринашка буде трохи побільше, трохи важче, і сюди також завезли міні-джек. Його корпус повністю виконаний з пластику. Спочатку відео я вам казав, що основне їх позиціонування – народність, тому нічого іншого, е, з точки зору матеріалів очікувати було не варто. Лоток для сім-карт тут гібридний в обох випадках. Або використовуєте дві сімки, або одну, плюс карту пам'яті microSD. Також корпуси обох апаратів отримали захист від води та пилу згідно класу ай пі шістдесят чотири у випадку з realme тринадцять і ай пі шістдесят п'ять у випадку з realme тринадцять плюс. Повністю занурювати їх під воду не можна, проте бризок там дощу вони не бояться. Що стосується кольорів, обидва вони отримали по два варіанти. тринадцять плюс випускається в переможному золоті та темно-фіолетовому, а тринашка у швидкісному зеленому та темно-фіолетовому. Особисто мені оцей темно-фіолетовий подобається. Я не кажу, що він мені загалом подобається, тому що ви знаєте, як я ставлюся до шайб, однак саме колір непоганий, чого я не можу сказати за оцей е, зелений. Ну, принаймні собі б я його точно не взяв, а так, ну, це як завжди справа смаку. Окей, з цим наче розібрались. Давайте знайомитись з їх дисплеями. Обидва смартфони отримали е, плоскі екрани без усіляких заокруглень. В тринадцять плюс сканер відбитків пальців сховали під екраном. Працює він плюс-мінус так само, як і в інших смартфонах від холдингу бі бі кей, е, доволі швидко, тобто ніяких там зауважень у мене до нього немає. В той час, як звичайна тринашка отримала сканер відбитків пальців, схований в кнопку живлення. Ну, ви самі знаєте, що таке рішення більше притаманне бюджетникам і ультрабюджетникам, яким, власне, цей realme тринадцять і являється. Стосовно його роботи, нічого нового я вам не розповім. Працює він так само, як у попередника і у інших бюджетних смартфонів з подібним рішенням. Радує те, що немає жодних краплоподібних вирізів і рамки навколо їх дисплеїв доволі тонкі. Це далеко не рекордні значення, враховуючи їх прайс, я б навіть сказав, що вони товсті. Однак, отак, коли дивишся, виглядають нормально. тринадцять плюс отримав о лед-матрицю з діагоналлю шість шістдесят сім дюймів, в той час як у звичайної тринашки ай пі ес з діагоналлю шість сімдесят два дюйми. Обидва смартфони можуть похизуватися частотою розгортки сто двадцять герц, однак виробник позиціонує екран звичайної тринашки як безпечним для очей, яким, в принципі, і є ай пі ес, чого я не можу сказати за дисплей realme тринадцять плюс. Тут о лед, звідси і відповідні показники шим. Однак назвати ці результати поганими я не можу. А всі вони перед вашими очима. Від себе можу сказати, що я б однозначно обрав дисплей тринадцять плюс. Він і яскравіший, і кольори тут більш приємні, більш глибокий чорний колір. Ну, ви самі знаєте моє ставлення до матриць ай пі ес. Вони круті, однак не в дві тисячі двадцять четвертому році і тим більше не за офіційний прайс дванадцять тисяч гривень. А от до екрану тринадцять плюс у мене, в принципі, немає питань. Тут є підтримка ейч ді ар, все працює доволі плавно і до якості зображення у мене теж немає жодних питань. Простими словами, тринадцять плюс отримав більш сучасний і більш якісний дисплей. Те саме стосується і їх процесорів. Обидві моделі отримали сучасні рішення від компанії MediaTek. Сучасні, але не флагманські. тринадцять плюс дістався Dimensity сім тисяч триста Energy. Ось, а звичайні тринашці Dimensity шість тисяч триста. Давайте розбиратись, що вони собою являють. Оцей шість тисяч триста це, по суті, той самий Helio джі дев'яносто дев'ять, ну, якщо брати до уваги там його потужність, тільки з підтримкою п'ять джі. А Dimensity сім тисяч триста буде вже на голову вище. Щоб ви розуміли, за допомогою цього чипу можна навіть грати в Honkai Star Rail на ультраналаштування графіки, ось і мати при цьому приблизно там сорок кадрів на секунду. Тобто для бюджетного класу це доволі непоганий показник. В той час, як на шість триста ви можете максимум розраховувати на усілякі там казуалки і шутери по типу пубга. Плюс виробник непогано попрацював над системою охолодження, тим самим, як то кажуть, вичавив максимум з цих чипів.
І е, запхав сюди ігровий режим, такий самий, як і у флагманських моделях від компанії Realme. Але в будь-якому разі, враховуючи офіційний прайс цих смартфонів, я не можу назвати їх показники рекордними. Ви самі знаєте, що до п'ятнашки можна легко знайти смартфон з чипом Dimensity вісім тисяч триста Ultra або з якимось там Snapdragon вісім Plus Gen один. Тож в цілому цей чип Dimensity сім тисяч триста непоганий, однак можна було б встановити щось і покраще. Ну, що стосується процесора Dimensity дев'ять тисяч триста, я вважаю, що його моральна стеля це там десять тисяч гривень, якщо там продавати офіційно. А за дванадцять це, ну, прямо соромно. І навіть якщо ви не граєте на смартфоні, це буде помітно. У випадку з тринадцять плюс все окей, він працює доволі швидко, тут немає лінійного вібромотору, але й немає цього з ексцентриком, який прям дребежить. Тут така, знаєте, м'яка вібрація, ну, мені не дуже подобається вона, проте це краще, ніж ці от ультрабюджетні рішення. Ну і ще раз повторюсь, інтерфейс у нього працює доволі швидко, до цього у мене питань немає. А у звичайної тринашки, мало того, що ще гірше вібромотор, так і система інколи мікрофрізить, не дивлячись на те, що тут частота розгортки сто двадцять герц. Тобто більш слабкий чип дається в знаки. Ну, хоча б реалізували стереозвук в обох моделях. Я не можу сказати, що це найкраще звучання, яке я коли-небудь чув, однак претензій у мене до нього немає, навіть враховуючи їх прайс. Це стосується як тринашки, так і версії тринадцять плюс. Ще мені подобаються їх камери, принаймні якщо говорити за основні, тому що в обох моделях немає навіть надширококутника. Тут є оцей три де тоф, а потім там датчик глибини, так що ми говоримо за модель тринадцять плюс, однак надширококутника немає. З одного боку, я розумію логіку, бо встановлювати бюджетний надширококутник – це сором, а з іншого, я ж знаю, що за ці гроші можна встановити більш-менш нормальний надширококутник, а тут від цього просто взяли і відмовились. Проте основна камера тут дійсно гідна, принаймні якщо говорити за модель тринадцять плюс. Він отримав субфлагманський сенсор від компанії Sony ел вай ті шістсот, в той час як звичайній тринадцятці дістався просто непоганий сенсор від компанії Samsung на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією. У попередника було сто вісім мегапікселів. Однак на практиці мені подобається те, що демонструє тринашка навіть за свої гроші. Перед вашими очима були приклади, зроблені в день, і порівняння цих двох моделей. Тепер давайте подивимось на світлини, зроблені у важких умовах. Як я вам казав раніше, тринадцять плюс буде рівнем вище, та і в цілому, якщо брати до уваги будь-яких конкурентів до п'ятнадцяти тисяч гривень, повірте мені, він як мінімум зможе дати їм е, гідний бій. Тож до основної камери тринадцять плюс у мене взагалі немає жодних питань, а у тринашки вона просто непогана. Однак це якщо говорити виключно за фотозйомку. Бо realme тринадцять без приставки плюс вміє писати в максимальній роздільній здатності два ка. Ніяких чотири ка чекати не варто. А от у версії плюс навіть з цим все непогано. Приклади відео перед вашими очима. Давайте слухати якість запису звуку.
один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять.
Що стосується фронтальних камер, вони у них однакові на шістнадцять мегапікселів. В цілому, якщо вам не потрібен надширококутник, впевнений, що основними камерами цих смартфонів ви залишитесь задоволені. Проте це все одно, як мінімум, дивно, коли конкуренти за ці гроші можуть запропонувати і надширококутник непоганий з автофокусом, і круту основну камеру, принаймні технічно на папері вона точно не гірша. А компанія realme цього зробити чомусь не може. Окей, з цим теж наче розібралися. Давайте я вам скажу пару слів стосовно їх програмного забезпечення. Обидва смартфони працюють на чотирнадцятій версії Android з фірмовим інтерфейсом realme ю ай п'ять нуль. Практика підказує, що виробник оновлює свої бюджетні смартфони максимум два роки. Тож у вас зараз там чотирнадцятий Android, п'ятнадцятий і максимум шістнадцятий можна очікувати. І знов-таки не можу сказати, що це рекордні показники, бо навіть деякі там ультрабюджетники вартістю п'ять з половиною тисяч гривень оновлюють свої смартфони протягом чотирьох років. Однак то їх кілер-фіча. Тут е, про це просто ніхто нічого не каже. Ну, а що стосується самого інтерфейсу, ви самі добре знаєте, як я ставлюся до ColorOS, він же OxygenOS, він же realme ю ай. Це, в принципі, одне з моїх улюблених рішень на ринку. Працює як швейцарський годинник, тобто до стабільності у мене взагалі нуль питань. До можливостей кастомізації теж питань немає. Ну, а що стосується дизайну, то, як завжди, справа смаку. По часу автономної роботи можете розраховувати на плюс-мінус такий самий результат, як і у попередників. Всередину встановили акумулятори ємністю п'ять тисяч міліампер годин. Єдине, що звичайна тринашка підтримує швидку зарядку потужністю сорок п'ять ват, у той час як тринадцять плюс може похизуватися потужністю аж вісімдесят ват. Його батарея заряджається до п'ятдесяти відсотків всього-навсього за дев'ятнадцять хвилин. Тож це можна спокійно віднести до сильної сторони новинки. В повсякденному житті можете спокійно розраховувати на півтори до двох днів роботи. Звісно, все залежить від ваших сценаріїв використання. Проте, враховуючи енергоефективне залізо, енергоефективний екран, все тут енергоефективно, плюс добре оптимізована оболонка. Ось, ну, це реальні показники. В цілому, якщо б у мене запитали, чи сподобались тобі ці смартфони, я б сказав, що от тринадцять плюс прямо непоганий, однак я б його оцінив там, ну, максимум в одинадцять тисяч гривень. Враховуючи все те, що я вам розповів, ну, одинадцять, добре, там дванадцять тисяч гривень, це прямо стеля, якщо офіційно, там, з гарантією і так далі. А ви знаєте, що компанія realme завозить з пристрої всередину нашої країни виключно офіційно, без усіляких там схем і так далі. Ну, що стосується тринашки, чесно кажучи, після десятої серії я перестав спостерігати за цими бюджетними моделями бренду, тому що от десятка, я пам'ятаю, там був і AMOLED-екран, там хоч і дев'яносто герц, але AMOLED-екран, крута камера, виглядав нормально. Ось компактний був відносно. Тут, бачите, наростили м'язів, зробили його трохи Більше встановили шайбу, хоча я не розумію, навіщо. Тут одна нормальна камера, все інше це просто затички. Просто от шайба заради шайби. Тобто виробник вважає, що це симпатично. Я вважаю, що це не так. Процесор теж якихось там суттєвих кроків вперед я не побачив. Єдине, що завезли підтримку п'ять джі. Ну, як на мене, така собі історія. Я б його оцінив максимум в дев'ять тисяч гривень, але аж ніяк не в дванадцять. Тож, на мою думку, головна проблема цих новинок – їх ціна. п'ятнадцять тисяч гривень за Dimensity сім тисяч триста без надширококутника – це, як на мене, оверпрайс. Те саме можу сказати за realme trinatsять. Якщо б ціни були трохи нижче, тоді на них можна було б звертати увагу, якщо ви є фанатами компанії realme. Скажімо так, за ці гроші у них на ринку є ціла купа конкурентів з не менш потужним залізом, з камерами не гірше, з надширококутниками і е, так далі. Тож, якось так. Це була моя думка. Своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось.